Чорноморськ – місто обласного значення Одеської області, розташоване в південно-західній частині регіону на правому березі Сухого лиману в двадцяти кілометрах від Одеси. Площа міста складає двадцять шість квадратних кілометрів. Дата заснування – дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Чорноморськ – найбільший морський торговельний порт Чорного моря і одне з наймолодших міст України. Чорноморськ пов'язаний з загальною мережею автомагістралей області. У місті здійснене чітке зонування території. Промислові райони розташовані вздовж лиману, житлові райони уздовж моря, між ними широка смуга зелених насаджень. Приморська зона міста добре облаштована для відпочинку. Станом на перше січня дві тисячі сімнадцятого року чисельність наявного населення Чорноморської територіальної громади становила сімдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят чоловік. Чорноморськ – місто, в якому ми живемо. Місто, яке неможливо уявити без Чорного моря та чайок. Це невеличке містечко, яке знаєш, як свої п'ять пальців, і все одно знаходиш для себе щось нове. Тут є все, що потрібно для комфортного, веселого та активного життя. Він є нашим містом сили та наснаги. І в цьому році Чорноморськ святкує п'ятдесят років.
Так як ми є жителями села Малодолинське, яке відноситься до Чорноморської громади, ми не можемо оминути ювілея нашого міста і хочемо привітати його. Адже цей день важливий для кожного мешканця Чорноморська і хто відноситься до його громади. Але чи знаєте ви, з чого саме починалось та розвивалось місто? Звідки воно брало свій початок? Якщо ні, то зараз ми вам розповімо про найголовніший етап початку Чорноморська – це І С Р З. Тож рушаємо!
Історія І С Р З починалася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в зручній гавані Сухого лиману, північно-західне узбережжя Чорного моря. Підприємство має сприятливе розташування поблизу Чорноморського морського порту і в двадцяти кілометрах від міста Одеси. Крім того, судна, що заходять в Чорноморськ в зимовий час, додатково виграють від м'якого клімату в цьому регіоні. З моменту заснування завод виконував ремонт суден всіх типів, використовуючи новітні технології. Свого часу зміна форми власності підприємства поряд із збільшенням активності І С Р З на світовому ринку судноремонту привели до комплексної модернізації виробничих потужностей заводу.
Хто на даний момент є обличчям судноремонтного заводу?
Обличчя судноремонтного заводу Михайло Рафаєвич. Він почесний президент судноремонтного заводу, почесний громадянин Чорноморська і почесний робітник морського та річного транспорту. Керівником у нас на заводі є Михайло Дудніков, голова правління ПРАТ С Р З. Він депутат міської ради. Але основні – це люди, які працюють цілими родинами, цілими династіями. Вони від батька до сина передають досвід та майстерність.
Зв'язки з морською індустрією, що історично склалися в нашому регіоні, забезпечили наявність всіх видів кваліфікованої робочої сили, технічної підтримки і постачання, які можуть знадобитися під час ремонту.
Чим може пишатися І С Р З?
Дуже великий перелік, але це ремонт суден різного класу, будівництво катерів, будівництво двох доків п'ятнадцять тисяч вантажопідйомністю, будівництво і випуск двадцятифутових контейнерів міжнародного класу. Ви бачите також роботу наших судоремонтників, це понтонний міст через Сухий Лиман Малодолинську. Кожен день, хто заїжджає в місто Чорноморськ, бачить нашу стелу «Парус» при в'їзді в Чорноморськ. Наш судоремонтний завод приймав участь в будівництві сходинок в парку Приморський. Це архітектурне наше диво, яке є відпочинком для всіх приїжджих.
Серед працівників є висококласні інженери, кораблебудівники, фахівці з механічних і трубопровідних робіт, по ремонту електроніки та інші.
Яким життям живе І С Р З під час війни?
двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року підприємство призупинилося. Багато з наших робітників пішли в лави З С У захищати нашу батьківщину. Ми дуже багато допомагаємо, донатимо і впевнені, що перемога дасть можливість нам знову почати працювати, і робітники наші повернуться, і будемо піднімати разом з ними економіку нашої країни.
Технічні й конструкторські відділи забезпечують підтримку виробничого процесу на всіх стадіях ремонту. Можливості заводу підкріплені широкою мережею місцевих субпідрядників, кваліфікованих за цілою низкою спеціальностей.
Розкажіть про видатних працівників заводу.
У нас дуже велика історія судноремонтного заводу. Ми градообразуюче підприємство. Дуже багато можна людей перерахувати. Ну, відзначити я б хотів би Подольського Дмитра Адамовича, який з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року працює, Білик Ларису Миколаївну з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року працює, Кобилецького Олега Ізакіловича, який працює з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Тут зараз його працює його син. І можна перераховувати багато людей. Ми оцих трьох людей подали зараз на відзнаку. Вдячні їм і ми, ті, хто молодший за них, і кому вони передають свій досвід.
Сподіваємось, що ви пізнали для себе щось нове та цікаве. Тепер ви можете сміливо сказати: так, я знаю історію свого міста і пишаюсь цим. Тому любіть місто, де ви народились, живете та радієте. З днем народження, Чорноморськ!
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 З днем народження, Чорноморськ! З днем народження, Чорноморськ!